Сьогодні церква відчуває, що завдання євангелізувати не є тільки завданням єпископів чи священників, але кожної охрещеної людини. Кожен, хто увірував в Христа, має обов'язок своєю вірою ділитися з тим, хто, може, Христа не знає або не живе християнським життям. Друге, це є те, що е, ця нова євангелізація буде подібна до такого нового зрушення, до якого є запрошена уся церква. Зокрема, мова йшла дуже багато про християнську родину, яка є таким первинним місцем навчання і передавання віри, а також парафії. А третє, це є те, що церква сьогодні е, рішуче засуджує усякі фундаменталізми. Бо відомо, що процес секуляризації заторкає усі релігії. Тобто не лише християн, але теж і мусульман, і представників інших релігій, тому що сучасна людина втрачає оте відчуття Божої присутності. Різні релігії по-своєму реагують на це. Багато з них повертаються до так званого фундаменталізму, тобто до якогось такого, я би сказав, закриття і ворожості до всього нового, зокрема до нової культури чи до інших релігій. А католицька церква проголошує цілком іншу поведінку. Ми вважаємо, що нові обставини вимагають по-новому вийти на зустріч тому світові, тій культурі, яка сьогодні е, існує довкола нас.